Привіт, спатунчики!
Коли ти вмостишся у своєму затишному ліжку, збивши подушку так, як ти любиш, і натягнувши ковдру до самісінького підборіддя, давай помандруємо до маленького яскравого містечка, де живе дівчинка на ім'я Червона Шапочка. У неї є блискуча червона шапочка, яку вона носить щодня, і широка посмішка для всіх, кого вона зустрічає. У містечку Червоної Шапочки вулиці були засаджені високими деревами та різнокольоровими квітами, а до будинку її бабусі, куди вона збиралася піти сьогодні ввечері, можна було дійти пішки. Перед тим, як Червона Шапочка вийшла з дому, її мама сказала: «Червона Шапочко, не забудь уважно слухати те, чого бабуся вчитиме тебе сьогодні ввечері. У неї є спеціальна історія саме для тебе, про те, що потрібно слухати старших». Червона Шапочка кивнула і застебнула блискавку на своїй червоній куртці. «Добре, мамо, я люблю бабусині історії», – радісно сказала вона. Ідучи до бабусі, Червона Шапочка пройшла повз пекарню, з дверей якої доносилися смачні пахощі. Вона зупинилася і заговорила з пекарем, який розповів їй, як важливо ретельно дотримуватися рецептів. «Це як слухати поради, Шапочко», – сказав він. «Коли ти робиш правильні кроки, все виходить краще». Потім Червона Шапочка зупинилася, щоб поговорити з садівником, який доглядав за квітами. Садівник пояснив, як він прислухається до пір року і слідкує порадам старших садівників.
Вони пройшли через більше пір року, ніж я, і їхня мудрість допомагає моєму саду гарно рости, сказав він. Незабаром Червона Шапочка вже дзвонила у двері бабусі і з нетерпінням чекаючи на час, який вони проведуть разом. Бабуся зустріла її теплими обіймами і двома чашками гарячого какао з зефіром. Вони сіли в затишній вітальні, стіни якої були завішані сімейними фотографіями. Коли вони смакували какао, бабуся почала. Люба, одна із найважливіших речей, якої ми можемо навчитися, це слухати і поважати тих, хто живе набагато довше за нас. Вони багато чого бачили, багато чому навчилися і завжди можуть нам допомогти порадою. Давай зробимо глибокий вдих перед тим, як розпочнемо нашу розповідь, запропонувала бабуся. І ти теж можеш це зробити. Повільно вдихни через ніс, відчуй, як піднімається грудна клітина. Затримайся на мить, а потім повільно видихни через рот. Відчуй, як ти розслабляєшся, а твій розум відкривається для нових історій та уроків. Бабуся дала Червоній Шапочці маленьку стару скриньку. Цю скриньку мені подарувала моя бабуся, коли я була приблизно твого віку. Сьогодні я віддаю її тобі. Але є один нюанс. Ти можеш відкрити її тільки після того, як поговориш з мамою і татом про те, чому важливо слухати і вчитися у тих, хто старший за нас. Червоній Шапочці було цікаво і трохи нетерпляче, але вона пам'ятала про свою обіцянку слухати. Прийшовши додому, вона розповіла батькам про свій візит.
Після розмови батьки дали їй ключ від скриньки. Усередині Червона Шапочка знайшла чарівний компас. Він допоможе тобі орієнтуватися в житті так само, як і наші поради та любов, пояснив їй тато. Компас показує правильний напрямок, коли ти заблукала, додала їй мама. Це все одно, що завжди мати з собою наші поради. Щоразу, коли ти не впевнена або відчуваєш себе розгубленою, не забувай шукати мудрості у тих, хто піклується про тебе. Так само, як ти використовувала б компас, щоб знайти свій шлях. Червона Шапочка тримала компас близько, відчуваючи його гладку, прохолодну поверхню і розуміючи його важливість. Вона усвідомила, як важливо мати орієнтир і напрямок як від компаса, так і від мудрості своєї родини. Тієї ночі, коли Червона Шапочка лежала в ліжку, вона думала про свій день. Вона відчувала, що їй пощастило мати таких мудрих і турботливих людей у своєму житті. На добраніч, красуне, прошепотіла їй мама з дверей її кімнати. Солодких снів про всі чудові шляхи, які ти обереш у житті. Перед тим, як ти заснеш, давай зробимо ще один глибокий вдих разом. Вдихай повільно, уявляючи поради всіх мудрих людей, які тебе оточують. Затримай дихання, відчуваючи їхню любов і турботу. Тепер повільно видихай, дозволяючи собі повністю розслабитися. Спи солодко, знаючи, що тебе люблять і оберігають, а кожен день – це шанс навчитися чомусь новому і прекрасному.